Ми організували в нашій бібліотеці виставку у віконних вітринах, яка називається «Крюківські голуби миру». Чому ми організували цю виставку? Одразу, як тільки ми переїжджаємо через Крюківський міст на правобережну частину нашого міста, перша зупинка громадського транспорту на правобережжі – це зупинка імені Андрія Ізюмова. Хто такий Андрій Ізюмов? Часто до нас з таким запитанням звертаються як жителі міста Кременчука, так і наші гості. І ось ми, бібліотекарі, вирішили знайти інформацію про Андрія Ізюмова і організувати ось таку виставку у віконних вітринах. Відомий Андрій Ізюмов на весь світ тим, що він вивів особливу породу голубів, і ці голуби називаються ізюмівські або крюківські панські голуби. І ця порода голубів представлена на нашій виставці у віконних вітринах.
Розкажіть нам, як з'явилися е, порода цих голубів?
Ну, в свое время казаки ходили в поход на Османскую империю. Это было возмездие, делали это. И в качестве трофея привозили від- звідти голубів. Вони більше оттуда, вони теплолюбиві, вони холод переносять погано вони. Плюс сотнями років займалися селекцією. Отут вокруг наших городов були хутора. І тут полковники, сотники, в їхніх на цих хуторах держали цих голубів. І ще при Богдані Хмельницькому теж держали голубів, йому теж привозили, і він же раніше ходив в походи. І в нього була сама більша в Європі селекція голубів. Звідти пішли ці голуби. І так, що на наших хуторах їх вже давно розводили і, і робили селекції. І так ви вийшли, білі стали крюковські, кременчуцькі вже чуть-чуть пізніше появилися в Кременчугі.
Хто в Кременчуці вирощував цих голубів? Ось хто з відомих історичних постатей, наприклад.
Ну, займалися ж, от це Ізюмов, він, то тому що чоловік побагатше було, була возможность. Ці породу і держати голубів треба иметь средства.
Воно і раніше треба, і кормежка, і ухаживать за ними. Это вони более э, тендітні, более для этого, не такі. Прості голуби более вони виживаємі, а эти в природі не дуже виживають. Ну, це історія наша, треба її сохранити, тому що в Кременчуге практично зараз я один держу. Вони на вимиранні, вони в Красній книгі записані.
А чи вірно ми зрозуміли, що до вас приїздив відомий дипломат, і ви розповідали про це, і є напрацювання, що вони навіть будуть їх розводити у себе за кордоном?
Да, ми поспілкувалися, приїжджали, Мельник приїжджав, і вони приїжджали, вони посмотрели, вони хотіли сразу взяти. Но вони через неділю їхати, я, як їх у коробках. А я їм сказав, що в коробках неділю вони не висидять, при такій жарі вони погибнуть. Ну, договорились, що вони пізніше приїдуть і візьмуть, щоб сохранити хоча б цю породу.
А звернення стосовно того, щоб фінансували підтримку саме цього руху, щоб не вимерла ця порода, було від вас?
Ну, від нас такого не... Ну, так, поговорили, а офіційно не було. Зараз,
А скільки на місяць виходить утримання голубятні в середньому?
це не вважаю уборки тисяч п'ять-шість. Це не, не, не так, то вже це ціла зарплата чи пенсія. Там десять составов только кормления надо. Ну, у мене вообще історія, у мене больше ста год э, старий голубятня в мене ще стоїть. І так маленькі другі, это, ще дід держав, батько держав, я держу.
А скільки у вас саме цієї породи крюківських голубів вихов... ну, вирощується?
Ну, в общем, у мене штук сто, а цих, наверное, штук п'ятдесят осталося.